Доброго дня.
Доброго дня, Євген Володимирович, будь ласка, про себе і коротка програма, чим ви плануєте займатися на посаді заступника міського голови.
Ну, попросили дійсно дуже коротко, затягується процес, люди вже втомилися, ви втомилися. Значить, ну, коротко про себе. Несен Євген Володимирович, 75-го року народження, народився в місті Бобруйськ, Республіка Білорусь. В віці одного року переїхав до міста Києва. Батьки мої корінні кияни, тому що були питання стосовно приналежності, як і всі ви, громадянин України з 91-го року. Проживаю в місті Бровари з 2009 року по вулиці Симоненка. Тут придбав житло і разом зі своєю сім'єю проживаю тут. Вища освіта економічна, закінчив Київський національний економічний університет Гетьмана, здобув спеціальність економіка підприємства, магістр з економіки підприємства. Працюю в Київській області фактично з 2006 року на різних посадах керівних. З 2006 по 2011 рік працював директором комунального підприємства автогосподарства Київської облради. На протязі 2012 року я працював заступником голови правління ПРАТ «Укрпрофтур». Як заступник займався перевіркою фінансово-господарської діяльності суб'єктів господарювання ПРАТ «Укрпрофтур», був головою балансової комісії. На протязі 13-го року я був директором комунальної установи Центр звернень громадян Київської обласної ради. І на протязі півтора року з 14 по червень 15 року займав посаду директора комунальної установи Київський обласний центр розвитку туризму. Попрацював я півроку, менше 5 місяців я пропрацював заступником голови Ставищенської районної державної адміністрації, займався соціальними питаннями. Мене запросив молодий голова цієї адміністрації, щоб я своїм досвідом допоміг йому в роботі. І зараз я займаю посаду заступника начальника управління стратегічного планування і маркетингу Київської обласної державної адміністрації, це управління входить в склад департаменту економічного розвитку та торгівлі. Ну, от так от коротко про себе. А ще, ну, з 2014 року я є співзасновником благодійного фонду «Оберіг роду».
Десь на протязі 2014 року їздив в зону АТО з допомогою нашим бійцям, обслуговували 30-ту, 72-гу бригаду. Зараз мій фонд займається допомогою дітям-сиротам, дітям з багатодітних сімей. Якраз на протязі того терміну, що я працював в Ставищанській районній державній адміністрації, я досить багато уваги приділяв саме цим дітям, завезли ми багато гуманітарної допомоги. Безпартійний, приймав участь у цих виборах від партії «Наш край» в Київську обласну раду, але не маю жодної партійності, таким от чином. Що стосується коротко про мої ідеї в напрямку соціально-економічного розвитку міста Бровари, то я би розділив їх так, що можна сказати, що є ідеї короткотермінові, а є більш на довготермінові, на більш довгий термін. Так ось, на більш довгий термін я вважаю, що потрібно для міста створити такий один великий документ – це стратегія розвитку міста Бровари. Наразі Бровари користуються фактично програмою соціально-економічного розвитку, яка приймається десь 3-5 років. А що таке стратегія? Стратегія – це фактично має початок, а кінця немає. Тобто згори ставиться така велика мета, якою потрібно досягнути, і цей процес іде. Значить, розробка цієї стратегії відповідно до європейських вимог проходить в фокус-групах. В фокус-групах можуть приймати участь будь-хто, представники громадськості, депутатський корпус, виконком, обов'язково фахівці, які навкруги цієї великої мети розробляють вже стратегічні цілі, завдання, а потім розробляють оперативні цілі і завдання. Коли фокус-група проводиться на основі SWOT-аналізу, от аналіз оцих от цілей і завдань, стає зрозуміло, які є ризики по той чи іншій галузі, які є переваги у міста, і ми можемо отримати зовсім неочікуваний результат, яку саме галузь швидше і вигідніше просувати в місті Бровари. Потім на основі цих оперативних цілей і завдань можна провести конкурс проєктних ідей. Якщо ця процедура вся проходить, маючи такий документ, можна залучати кошти і фонду регіонального розвитку, можна і закордонні фонди брати участь, таке інше. Це така, скажімо так, довготермінова такий план. А що стосується короткотермінового, то якщо виходити зі структури Доходів бюджету міста Бровари, то фактично це визначає напрямки, куди потрібно рухатися. Структура доходів така, що основним доходна частина – це ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, це десь 30-35% доходу, а загальний бюджет, наскільки я розумію, десь півмільярда, 500 мільйонів складає на 15 рік, то 30-35% це ПДФО і десь 15% це податок на землю. Ще до складової буде входити і акциз, ну там відсоток невеличкий беруть, і буде входити прибуток комунальних підприємств. То якщо ми побачимо цю структуру, то куди потрібно рухатись? Це, звісно, створення нових робочих місць тут. Для того, щоб потенціал людський в Броварах дуже великий, але темпи росту будівництва, вони перевищують зайнятість населення, яка тут на Броварах є. Тобто люди їздять фактично працювати в Київ. Значить, з цією метою, ну, я бачу такий напрямок, це розробка, скажімо так, паспортів об'єктів, які б були б цікаві для інвесторів, і проведення інвестиційних форумів для того, щоб інвестор заходив на цей ринок, створював тут підприємства і надавав можливість працювати броварчанам тут в місті Бровари. Це, в свою чергу, збільшить надходження у вигляді ПДФО. Друге, знов таки, з боку податку з доходу фізичних осіб. От я дивлюсь, наприклад, статистику, що за 10 станом на 1 жовтня у центрі зайнятості перебувають безробітних 667 осіб. З них за період цього року працевлаштовані 31 особа шляхом одноразової виплати допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності. От я бачу якраз роботу іще в цьому напрямку, тобто самозайнятість населення, тобто робота з центром зайнятості, допомога їм в створенні якогось бізнес-продукту, якогось бізнес-плана. От, так само увагу потрібно приділяти і учасникам АТО, які повернулися, не мають можливість працевлаштуватися. Це досить швидкий спосіб, яким чином вони можуть стати до роботи.
Це такий напрямок. Далі ще питання земельні. Ну, оскільки земельний податок теж складову велику має в структурі доходів бюджету, то потрібно, я так думаю, що провести аудит використання земельних ділянок. Яким чином сплачуються податки за земельну ділянку, чи сплачуються, може, дає користування земельною ділянкою, а сплати податків немає. І ще складова – це доход, прибуток комунальних підприємств, які відраховуються до фонду бюджету, там 100% цього прибутку йдуть до фонду міста. Так ось, потрібно провести так само аудит роботи комунальних підприємств та ефективності використання майна комунальних підприємств з цілею повищення ефективності їх роботи. Ну, от коротко такі напрямки, да.
Дякую. Будь ласка, які є запитання? Будь ласка, Ірина Дмитрівна, досить активно у нас.
Євгене Володимировичу, ви сьогодні займаєте досить таку високу посаду, це управління стратегічного планування і маркетингу Департаменту розвитку КОДА. У мене до вас запитання. Чи аналізували ви, якраз так як фактично ОДА займається аналізом все, що відбувається на території Київської області, чи аналізували ви стан розвитку або, так сказати, діяльності промисловості, промислової зони, ну, на території Броварів? І як ви реагуєте, обласна адміністрація, на те, що найбільш бюджетоутворюючий завод, завод порошкової металургії, який був казенним заводом, при Януковичі переведений в державне підприємство, сьогодні знищується і готується до продажу. А це найбільш бюджетоутворююче підприємство було в Броварах. Чи займалася ОДА цим питанням?
Ще раз, яке підприємство бюджетоутворює?
Завод порошкової металургії, найбільший, який славився на всю Україну і на світ.
Ні, він не зараз, він раніше був бюджетоутворюючим
Да.
Да.
і містоутворюючим підприємством.
Значить, наразі бюджетоутворюючими підприємствами, як є Юма, Стіланг Метал, Пекеджинг, Орієнтир Буделемент і Бровари, щоб ви знали, теплоенергія.
Буде елемент.
Тобто комунальне наше господарство бюджетоутворює.
Це ми знаємо. У мене питання до вас про державне підприємство, величезне.
Да. Тепер я так розумію, що прибуток, результатом діяльності тут частини підприємства безпосередньо 168 є від'ємне значення податку на прибуток. Тобто от цей порошковий завод тягнеться ще з минулих років, заборгованість у них по податку на прибуток. 2,5 мільярди гривень совокупно від'ємне значення по об'єктам цих оподаткування 168 підприємства. Значить, я на посаді, той, якої ви назвали, працюю місяць.
Ну, ви ж показали, я вас і питаю.
Тому, ну, ви ж в резюме моє читаєте, що зараз я працюю в місті.
Дякую. Дякую, Євген Володимирович. Будь ласка, які запитання є? Немає.
Давайте я спрошу.
Давай.
Но у меня вопрос опять как громадськости и коррупции.
Так.
<laughs> Потому что все молчат, да? Вся страна борется, а в Броварах все молчат.
Так. Так. Так.
Поэтому скажіть, будь ласка, ваші дії при виявленні факту корупційного порушення з боку будь-якої особи. І ваші дії як посадової особи.
Обращение в прокуратуру. В первую очередь.
Даром.
Это раз. Во-вторых, вы знаете, что у нас есть такая программа «Стоп коррупции» Киевской области. Лев Иванович нас започаткував цю программу. Есть, я думаю, что и в горсовете здесь точно так же на первом этаже телефоны.
Ну-ну-ну.
И кроме меня и любой гражданин может обратиться по этому телефону, о факты коррупции сообщить. Вот. Что касается меня непосредственно, то я прошел люстрационную проверку. Кроме проверки, спецпроверки, я прошел люстрационную проверку. Это так, дополнительная информация.
Можно поощрять тех, кто будет выявлять коррупционные схемы. И люди будут за деньгами бежать.
Ну, это
А, да.
уже Коломойский таким образом, да, стимулирует.
А можна ще одне питання?
Сдай соседа, будет хорошо.
Да?
Да.
Ще одне питання. Ми бачимо, ви дуже фахові в форматі економічних питань, і ви нам розказали, як це зараз працює, але у нас іде децентралізація.
Так.
Як ви бачите зміну механізму роботи економічного блоку в форматі децентралізації?
Ну, якраз місто Бровари по формату децентралізації дуже підходить, бо у вас є всі важелі для того і функціонал весь. І Бровари якраз, ну, у вас додаток що буде? Додаткова.
Що у нас там? Яке нам щастя впаде?
Да.
Передадуть освіті надо.
Ні, освіта зараз, да. Освіта зараз йде у вигляді субвенції, да, з державного бюджету, а да, після децентралізації освітянські заклади, так само як і заклади медицини, будуть утримувати за рахунок коштів місцевого бюджету. Так само.
Ну, жизнь наша улучшится, я так поняла.
Ну, а що, гаразд, гаразд, яким...
Євген Володимирович, тоді дайте відповідь, будь ласка, я перейду вже, тому що ми час втрачаємо, ви дуже багато фахово розповіли. Дайте тоді відповідь. А зараз в місті Бровари звідки фінансуються школи, садочки, позашкілля?
Ну, ви додатково фінансуєте, додатково їх фінансуєте з місцевого бюджету, тому що субвенція...
Ви ж Ні. Дивіться, якщо ми говоримо про реформу, Євген Володимирович, ви не говоріть дурниці, послухайте уважно.
Ні, субвенція у вас... Так, так.
Якщо ви говорите про реформування, до органів місцевого самоврядування, значить позашкілля, дошкільні заклади фінансуються з місцевого бюджету, на школи ми отримали дотацію, якої вистачило на 9 місяців.
Державна.
Це перше. Медицина, первинні центри за рахунок місцевого бюджету, вторинна медицина фінансується за рахунок державного бюджету Які ми знову отримали виключно на 10 місяців.
Опять
Тому держава своїх повноважень поки що не виконує. А в принципі повноваження передала нам і вирішила те, що в нас є перевиконання, які ми можемо витратити на будівництво нової школи або садочку, потрібно витратити на заробітну плату сьогодні вчителів і лікарів.
Без грошей.
Це перше. Друге питання про те, що говорила Ірина Дмитрівна. Раз ви працюєте в такому закладі, який дає інновації, інвестиції в облдержадміністрації і стратегію розробляє.
І стратегію розробляє.
Дане підприємство сьогодні унікальне завод порошкової металургії, який потрібно використовувати сьогодні виключно в тому напрямку, в якому сьогодні проживає наша країна.
Да.
Ми в оборонному напрямку.
На оборону. Оборона.
Міністерство економіки не знає, що в нього підпорядкований такий унікальний можливий завод, який є розташований в місті Бровари. Укроборонпром має обов'язково замовити замовлення, дати можливість створення робочих місць. Сьогодні рахується на заводі порошкової металургії не багато, не мало 600 працівників. 600 працівників.
А скільки тисяч було?
Да, а було 5 тисяч працівників. От якщо відродити даний завод і дане підприємство, то воно буде бюджетоутворюючим і не буде заборгованості. Тому що крім оборонної промисловості, дане підприємство більше нічим не займається. А ми дула для пулеметів купуємо в Китаї, тому що там краще. А наш завод в Броварах може виготовляти дуло для пушок, дуло для танків, дуло для пулеметів і багато-багато іншого.
І не тільки.
Тракційні диски для танків.
І не тільки. Диски,
Да.
Ну, у мене є тоді пропозиція. Ви вже зверталися до обласної адміністрації з цього
бронежилети вони робили, продавали в Росію.
Крім обласної державної адміністрації, ми зверталися до
питання? Коли ви звертались?
Ви
А до
президента України,
звертаєтеся, все
обласної
прем'єр-міністра
прийшли.
державної адміністрації ви
України, Міністерства
А як же?
звертались?
економіки і до Державної обласної адміністрації зверталися.
Ну, ви до власників звертались, так? <laughs> До Міністерства економіки.
Ні, обласній державній адміністрації мене як міського голову викликають за несплату заробітної плати на державному підприємстві, а як облдержадміністрація вона є представником держави.
Да.
Да.
Чому не сплачують? А я розповідаю, а чому Міністерство економіки не підпорядкує Міноборонпрому ситуацію по даному підприємству? І повернути його у вигляді казенного, а перестати його називати державним.
Казенне не продається, державне виставляється на продаж.
Да. Казенний не продається. На цьому все і закінчиться. І в облдержадміністрації знають про дану ситуацію, про даний завод. На кожній колегії, так як я являюся член колегії, ви знаєте, що там є Кононенко, який дуже давно представляє профспілки.
Профспілку.
Да. І він говорить на кожній колегії, говорить, відновіть в Броварах унікальне виробництво і унікальний завод. Його знищують, як знищили сьогодні алюмінієвий завод, який був комунальним підприємством міста Києва.
Да.
До речі, про ті борги, які ви говорили, то являються також ті борги, які не закрив свого часу алюмінієвий завод. Тому я хотів би дійсно задати ряд питань, тому що, може, це там трошки емоційно.
А вона до нас відношення
Я дивлюся на вашу трудову діяльність більше, ніж 9 місяців, ну, я не беру, там є 5 років, 4 роки, 3 роки.
Ну,
Більше, ніж 5 місяців ви ніде не затримались. Причина просто.
а яка? Тільки одне місце робоче 5 місяців.
Ні, ні. Ні, ну дивіться, з 96 по 97 9 місяців, з 97 по 97 4 місяці.
А яке? Ну давай. Так. Так.
Ну, давайте я по назвам буду.
Ну, це 97. Візьміть хоча б з 2000-х.
Автоальянс Центр, місто Київ, 10 місяців.
Так.
Автоальянс Центр 6 місяців на посаді директора. Генеральний директор автогосподарства міста Київ 3 роки. Да, я таки вчора, ну, 3 роки ми там порахували.
Чого 3?
Да, 3 роки.
З 6 по 11 як 3 не буде.
По 10, по 10.
По 11.
З 7 по 6. У мене написано ваша.
Ну там генеральний директор так само. І теж ви ж далі читайте.
Да. Ну, я дивлюся далі даже.
На тому ж підприємстві.
Після 11-го року.
Так.
Автогосподарство міста Київ 5 місяців. Тимчасово не працювали. Зрозуміло, начальник відділу внутрішнього аудиту 3 місяці, 5 місяців Укрпрофтур, з 12 по 13 знову тимчасово не працював, з 13 по 13 Київський обласний контактного центру опрацювання звернень до органів виконавчої влади. Розвиток туризму – це якби ваше там направлення було, і заступник голови Ставищанської 5 місяців. І сьогодні ви знову влаштувалися в ЗКБ.
Ну, ви ж не перекручуйте теж. Автогосподарство там у зв'язку з тим, що переукладався з мною контракт, то там 3 посади відмічено на той самий директор автогосподарства на протязі 6 років я працював. Одна ж організація, так?
Да.
Тобто просто зміна контракта, це перше. Що стосується яких там, значить, далі, центр звернень громадян, рік.
10 місяців було.
10 місяців. Лютий, січень, центр розвитку туризму, 1,5 роки. Так? Ставищанська районна адміністрація, дійсно, да, там 5 місяців.
5 місяців.
Ну, я йшов туди на допомогу, допомогти людині, безпосередньо голові.
Будь ласка, Андрій Петрович.
Да.
Ну, я краду питання у Віктора Олександровича. Скажіть, просто теж я продивився послужний список і останні роки. У вас двоє дітей, 40 років вам, і ви зі знанням іноземної мови, з гарним досвідом претендуєте на посаду, на якій
Да. Якраз в Броварах по посадових окладах гораздо вище, ніж ті самі посади навіть в обласної адміністрації. Директор департаменту отримує менше, ніж заступник мера в Броварах. Тому що, наскільки я розумію, посадові оклади визначаються рішенням сесії, затверджуються. Ну, є постанова Кабміна, а далі ж ви ж там надбавки встановлюєте рішенням і таке інше. Ось, то <laughs> Це, якщо так брати, то вища заробітна плата. Так само заступник голови районної адміністрації теж отримує менше, ніж заступник голови. Це якщо ви кажете 5 тисяч гривень, це що, посадовий оклад?
Ні, це не посадовий,
Ні.
Це не посадовий, це загальна, да, там 2800 десь посадового оклада так само.
це загально.
Тобто це не лякає.
Ні, ну я розумію, ну, ви розумієте, що да, просто так вдягнутися, це вже ваш наклад.
За рахунок чого я буду жити, ви хочете сказати?
Тобто мені вдягнутися, це 2 дня роботи.
Я вас розумію. Ну, у моєї жінки є маленький бізнес в місті Бровари, то вона поки що утримує 1,5 роки, мене утримує. Отак. На посаді заступника голови правління корпорації, то я отримував інші кошти. А зараз, так, да, таким чином.
Дякую. Будь ласка, Віктор.
Євген Володимирович, скажіть, будь ласка, ви проживаєте рядом, ви сусід, я, чесно кажучи, так склалося, перший раз вас побачив.
Да.
З якого року ви на вулиці Симоненка проживаєте?
З 2009-го.
З 2009 року.
Придбав тут житло в новому домі.
Угу, 2009 рік. Скажіть, будь ласка, зараз уже пройшло 6 років, так? Ви хоч один раз підходили в міську раду, хоч у вас є цікаві пропозиції, ви щось розумієте, от, до речі, в місцевому самоврядуванні. В міську раду приходили за реалізацію якихось своїх пропозицій, от пройшло 6-7 років, що ви тут знаходитесь, щоб щось реалізувати, те, що у вас наболіло, чи ви хотіли змінити в місті Бровари.
Ну, я реалізацією займався в обласної адміністрації. Наприклад, я з нуля фактично створював центр звернень громадян.
Я вас запитую по Броварам, от якісь найбільш болючі питання, що ви бачили, якісь недоліки, що ви могли б змінити в місті Бровари.
Київський по Броварам? Броварам?
От за ці 6-7 років ви написали хоч один лист, одне звернення, чи прийшли на прийом, як я розумію, патріот нашого міста, щоб змінити ситуацію на краще?
Значить, як патріот міста, працюючи, ще раз кажу, керівником центру звернень громадян, я отримував велику кількість звернень і доопрацьовував до кінця, щоб не тільки позитивну відповідь отримав заявник, а відповідні дії були проведені стосовно його звернення.
Так.
Це було і підтоплення вулиць якраз там в районі Симоненка. Це було і відсутність електроенергії, таке інше. Тобто я на особистий контроль брав безпосередньо, в тому числі і Бровари.
Добре, я зрозумів. Якщо ви завтра заступник міського голови, відповідно до чинного законодавства є закон про місцеве самоврядування. В якому році він приймався?
Закон про місцеве самоврядування.
Да, от ви йдете на посаду. Скажіть, будь ласка, є два закони, про які, вибачте, я буду знімати штани з усіх, ті, що пропонують себе на посади заступників. Є два документи, які я от 15 років з собою ношу. Це Конституція і закон про місцеве самоврядування. От ви законом якого року будете користуватися своєю діяльністю?
Так він же ж іде зі змінами, наскільки я розумію.
З якого року?
Його прийняли в 93-му, а потім зміни були.
Підійдете до мене, дату проглянути, щоб я вас тут, як кажуть, не ставив в незручне становище, тому що ви маєте вже певний досвід державної служби. Тоді інше питання. Є делеговані і власні повноваження. В своїй діяльності ви перевагу яким повноваженням будете надавати як заступник міського голови? Дякую.
Делеговані повноваження передаються у сфері управління комунальним майном міськвиконкому радою. Це сфера управління комунальним майном.
Перевага яким повноваженням в своїй діяльності ви як заступник міського голови будете надавати? Власним повноваженням чи делегованим? Коротке запитання.
Делеговані повноваження делегує міська рада.
Що подібне.
Що ви, пріоритет яким повноваженням в своїй діяльності ви будете надавати? Мені коротке питання. Делеговані чи власні повноваження? Ви назвіть, делеговані чи власні повноваження своїй діяльності ви будете надавати пріоритет своїй діяльності.
Да, він, ну, якщо пріоритет, то власне.
Все. А хто надає кому повноваження, яким чином, я не запитую це.
Я не готовий відповісти.
Дякую.
Дякую.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, щоб ви знали, як державний службовець, що міський голова получає зарплату з двох істочників: за делеговані повноваження і за власні.
Дякую. Які ще питання у нас?
Делеговані повноваження – це повноваження, делеговані державою органам місцевого самоврядування.
Державою делеговані органам місцевого самоврядування. Будь ласка, Віталій.
Почитайте закон.
Ну, це таке діло.
Да.
Коли буде получать, буде знати, откуда получає.
Будь ласка.
<laughs> А так.
Да. Я зрозумів. Крім того, Євген Володимирович, у нас комунальне майно являється на сьогоднішній день майно територіальної громади. Я не знаю, як в обласній державній адміністрації. Ми декілька років назад ми просто все майно підпорядкували управлінню комунальної власності, і кошти з оренди надходять до місцевого бюджету, не балансоутримувачем, як є в дуже багатьох містах і областях. Тому і назвіть хоч одне комунальне підприємство, яке приносить прибуток.
Були БТІ колись.
Ні, ну БТІ, а Бровари тепловодоенергія, як ви думаєте, буде прибуток приносити?
А БТІ залишилося.
Ні, ну а звідкиля прибуток, якщо вам компенсували різницю тарифів, то тоді буде прибуток. А якщо ні, тоді ні.
Все, дякую. Дякую вам.
Дякую.